Шкільний блог новин вітає спільноту першої школи. Різдвяні та новорічні свята. Ну скажіть, хто може лишитися байдужими до красуні ялиночки, щирих та дзвінких колядок, подарунків сюрпризів і взагалі до веселої святкової метушні? Правильно, ніхто. Ось і ми не залишились байдужими і підготували святковий випуск шкільного блогу новин. Різдво одне слово вже занурює нас у казку. Безліч казкових історій, неймовірних пригод, народних традицій, пов'язаних з Різдвом. До речі, про традиції. А чи знаєте ви, які традиційні страви обов'язково мають бути на різдвяному столі? В Україні їх дванадцять, і серед головних – куття та узвар. А які ж страви готує ваша родина? У нас це пісні голубці, вареники з капустою, картоплею та навіть з вишнями. Вони створюють справжній святковий настрій. Готують бабусі, готують матусі, а дівчатка четвертого Б класу вже самостійно готують святкові смаколики. Ще трішечки про давні українські традиції. Наші предки не уявляли собі Різдво без дідуха. Це справжній символ українського Різдва, який уособлює родинний затишок, добробут та пам'ять про предків. Його зазвичай виготовляли із останнього снопа жнив, додаючи колосся пшениці, жита чи вівса, прикрашаючи стрічками та сухоцвітами.
Все-все про дідух дізналися учні восьмих класів на уроці з народознавства, який підготувала та провела учитель української мови та літератури Васильчук Ірина Юріївна. А ще поділилася сімейною традицією виготовлення різдвяного дідуха.
Дідух – це давній український символ урожаю, добробуту та родинного затишку, який традиційно виготовляють до Різдва. Слово «дідух» означає дух діда і втілює повагу до предків та зв'язок із родинними коренями. Тому дуже важливо створювати дідух разом з членами своєї родини, з рідними та близькими. Традиція створення дідуха має язичницьке коріння, коли наші предки поклонялися духам природи і землі. Дідух символізував дух роду, а також був знаком подяки за врожай. З приходом християнства цей звичай зберігся, але набув нового значення, пов'язаного з різдвяними святами. Як бачите, без домашніх улюбленців також не обійдеться, вони є неабиякими помічниками в створенні цього символу. Для дідуха використовують перший або останній сніп жита, пшениці, ячменю чи вівса. Його прикрашають стрічками, квітами, калиною, сухоцвітами. Зазвичай дідух має форму снопа або пишного деревця, що символізує родинне дерево. Колосся – символ достатку та плодючості, стрічки – побажання щастя й радості, калина – символ краси і безсмертя роду. Дідух вносять до хати напередодні святвечора, як головний символ святкового столу. Його ставлять на почесному місці. Вважається, що дідух приносить благословення від предків і оберігає дім. Після свят дідух спалюють або зберігають до весни, коли його солому використовують для посіву, щоб забезпечити добрий врожай. Дідух є унікальним елементом української культури, який поєднує в собі духовність, традиції та любов до рідної землі.
Щороку ялинкові прикраси стають дедалі оригінальнішими, адже дизайнери-майстри вигадують нові ідеї, які відображають символіку року. За східним календарем дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік змії, тому зараз дуже популярні іграшки у вигляді змійок. Їх в'яжуть, малюють та навіть ліплять із глини. У другому А класі пройшла майстерка з виготовлення паперової змійки, яку підготувала для учнів та учениць Михайличенко Тетяна Вікторівна.
Новий рік не за горами, тож з прийдешніми святами привітати нас прийшла зелена дерев'яна змія. Символ дві тисячі двадцять п'ятого нового року в нас зелена змія.
Рік змії вже ступає в дім, хай принесе щастя всім, хитрість змії хай допомагає, а мудрість шлях освітляє.
Рік змії, рік мудрування, вдалі кроки є планування, хай удача мружить око, щастя буде біля боку.
Ми сьогодні з вами зробимо ось таку змійку. Погляньте, подобається вам? Супер, гарна, красива, правда? Спочатку ми з вами повинні будемо підготувати кольоровий папір, розмітити і розрізати на частинки. Чим більше смужечок, тим довшою буде наша змія. Потім ми з вами будемо склеювати частинки у кільця. Будемо чергувати і робити ось такі кільця. І поступово-поступово у нас вийде ось така змія. Потім нам треба буде зробити для неї хвіст і голову. І, звичайно, яка ж змія без язика. Тому нам знадобиться малесенький шматочок червоного кольорового паперу. Виріжемо язичок, приклеїмо їй, намалюємо фломастером або ручкою, або олівчиком очі з ніздрями, і вже голівка буде готова. Спочатку приклеїмо голівку, потім приклеїмо хвостик. А щоб наша змія була красива, ми її зможемо прикрасити крапочками. І в результаті у нас вийде ось така гарна, пригарна змія. Це символ Нового року. І саме ця змія принесе вам успіх, щастя і удачу в наступному році. Весь рік буде вас оберігати і буде вашим символом.
Доброю традицією різдвяних та новорічних свят є листівки. Традиція дарувати листівки зародилася ще в стародавньому Китаї. Там, під час Нового року, дарували червоні листівки тим, хто не був присутнім на святкуванні. У Європі традиція вітати одне одного з Різдвом за допомогою листівок почалася у Великій Британії. Ось так виглядала перша європейська листівка. Першу листівку поштою надіслав директор Лондонського музею Генрі Коул, вітаючи друзів з новим тисяча вісімсот сорок третім роком. Дизайн листівок змінювався з роками. Це були карикатурні і гумористичні ілюстрації, релігійні картинки, зображення у вікторіанському стилі, патріотичні листівки. В наш час листівки частіше надсилають гаджетами, але про листівки, виготовлені власноруч, не забувають. На уроках образотворчого мистецтва під керівництвом учителя Количевої Любов Михайлівни учні четвертих-п'ятих класів нашої школи створили вітальні листівки власноруч.
Творча група шкільного блогу новин вітає спільноту першої школи з Різдвом і Новим роком. Хай Різдво принесе віру в дива, а Новий рік відкриє двері до нових можливостей, добра, процвітання. З Різдвом та прийдешнім Новим роком, друзі!